Також до нас приїхали ось такі темно-коричневі ремені. Ось такий зараз на мені. І все, що вам потрібно для замовлення, це написати нам в Директ. Також до нас приїхали ось такі темно-коричневі ремені. Ось такий зараз на мені. І все, що вам потрібно для замовлення, це написати нам в Директ. Також до нас приїхали ось такі темно-коричневі ремені. Ось такий зараз на мені. І все, що вам потрібно для замовлення, це написати нам в Директ. Також до нас приїхали ось такі темно-коричневі ремені. Ось такий зараз на мені. І все, що вам потрібно для замовлення, це написати нам в Директ. Також до нас приїхали ось такі темно-коричневі ремені. Ось такий зараз на мені. І все, що вам потрібно для замовлення, це написати нам в Директ.